Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, я думаю, ви всі очікували оновлення в Доті і якогось івенту, і Valve дали міні-івент і оновлення в Доті. Компендіума, щоправда, поки що немає, але він буде. Сьогодні я вам буду розповідати, що я про це думаю, що ви можете отримати в сьогоднішньому оновленні від четвертака. Так, це такий помічник, котрий буде з'являтися у вас після кожної гри. І, звісно ж, не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі, підписуватись на канал, це дуже важливо і допомагає просуванні відео. А тепер давайте дивитись, що ж там додали Valve. Першочергово, хто ж такий взагалі четвертак?
Tragic all these item sets and not a price tag in sight.
Це такий помічник, котрий буде після того, як ви зіграєте гру, качати вам досвід, за котрий ви можете отримувати шмотки. Наприклад, дивіться, який тут концепт. За перший рівень, котрий в мене вже є, ось з'являється четвертак, він починає зі мною спілкуватися.
Ah, a hero! Welcome to Quartero's Curios. Come, come, step right in. Don't just stand there at the side of the road.
Атмосферний звук, так? Тут варто зазначити, що Valve, вони так в цьому оновленні пожартували, сказали, що він буде розмовляти багато, ви ще спробуйте змусити, змусити його е, замовчати.
Step into my emporium over on this other side of... My name is Quartero. I am the proprietor. Or at least the... Here.
Тут дивіться.
Can I help? No? Oh, I should... You see this little...
Skip, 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 skip. Але суть в тому, що першу шмотку, котру я отримав, це ось така лялька.
Ah, a hero! Welcome to Quart...
Я просто її вже забрав. Ось така лялька Віч-доктора, це Дезвард. Далі, якщо ви качаєте level, ви отримуєте маску, потім пояс, потім пластину, потім кошик і потім посох. Як отримується досвід? Дивіться, за одну виграну гру ви отримуєте шістсот п'ятдесят досвіду. Поразка – це двісті п'ятдесят досвіду. В турбо перемога – це чотириста двадцять п'ять, поразка сто сімдесят п'ять. Тобто, іншими словами, що зробили Valve? Вони додали безкоштовну змогу отримувати артефакти, граючи просто в доту. Далі, після Віч-доктора у нас е, іде Vengeful Spirit. Вона ось тут знаходиться в стилі подіума, до речі, зробили третє, друге і перше е, місце. Тут такий самий концепт. Тут дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий. Потім головний сет – це сет на Легіонку, котрий насправді виглядає, ну, дійсно дуже круто. Подивіться, неймовірно якісний сет, а у нього є ще ступінь два. Ну, трошки кольори як у Ліча, але все рівно виглядає прям супер топ. Якщо зміксувати ще з артефактами е, якимось на Легіонку, котрий в мене вже є, я думаю, що вийде прям якісно. Але, окрім цього, тут є ще цікаві ефекти. Це ефекти такі, як були в Battle Pass, де ви розкачуєте свій Battle Pass, і у вас з'являється там лікування від фонтану унікальне, від телепортації, блінкдагера, підвищення рівня, Єул, Аганім підсвічує вас, Force Staff, Фейзи, Мека, Radiance і що є новеньке, так це сфера Лотуса, коли ви накидуєте її на себе. Плюс ви можете отримати ще антикваріат. Що це таке?
Це унікальний айтем, котрий дається, бачите, з доволі таки серйозною періодичністю. З нього ви можете отримати якийсь вже готовий сет з раніше випущених сто сетів, або топові айтеми на кшталт іморталки якоїсь, або навіть аркани. І також написано, що ця подія діє до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Мої думки про цю історію. Я гадаю, що це доволі прикольна історія, якби вона не завершилась п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Чому так? Сам концепт того, що люди грають в доту, отримують досвід, тобто просто граючи, там, перемагаючи, програючи в матчмейкінг, але суть в тому, що вони грають в доту. Не платять за це гроші, а, і у них з'являються ще артефакти, це, це крута історія. Тому що так було в доті раніше, до появи Battle Pass. Ти граєш наприкінці гри, і тобі видають якусь а, цікаву шмотку. Це абсолютно нормальна практика. І Valve просто, ну, могли б зробити так, що це регулярна історія, котра, наприклад, п'ятого листопада міняються сети або якісь бонуси ось тут. І з п'ятого листопада, там, не знаю, по п'яте березня ти можеш отримати три інших сета і якісь ще прикольні бафи, е, і антикваріат так само ви залишаєте. Ну, або змінити просто вид ось цих ефектів. Чому ні? Це була б регулярна, крута історія, котра стимулювала більше людей грати в їх же гру, що є беззаперечно бонусом, і вони не витрачають на це гроші, я мінусів взагалі не бачу. Але якщо подія завершується п'ятого листопада, то ж, можливо, там буде ще якийсь івент від Valve після цього. Івент від Valve ще один. Ну так, напевно, це не про Valve. Ну і в підтвердження того, що це мотивуюча історія для тих, хто хоче грати в доту, щоб просто натискати пошук гри. У мене зараз дуже багато людей в френдлісті вже натискають пошук, і бачите, воно відображає ось так рівні. Опа, що це, Джек вже викачав собі четвертий level? Це капець, як він вже встиг. І я так розумію, на... Я, ну, я ще просто натискав пошук гри для вас відео, поки записую, потім сам тільки буду грати. Е, я так розумію, що а, на стадії вибору гравців, ну, на імортальних драфтах або просто коли ви знаходитесь в грі, також буде показувати в грі, у кого, у кого який level. Це доволі прикольна історія. Ну, як було з левелом Battle Pass, якщо ви пам'ятаєте. Так, друзі, апдейт. Ця подія не є заміною великих івентів в доті. Це просто приємний бонус. Про це самі Valve сказали в анонсі. Тут ви самі бачите текст. Замі... Цікавинки четвертака не мають замінити великі події в Dota, над якими ми працюємо. Це також хороший знак. Натомість ця менша за масштабом безкоштовна функція існуватиме паралельно з іншими подіями.
За відсутності інших подій ви частіше бачитимете четвертака в головному меню, а в інших випадках він із радістю поступиться місцем. Тобто це говорить про те, що навіть якщо події до п'ятого листопада, але е, там вийде якесь, е, якась велика інша подія, то е, між великою подією і тим часом, поки нічого нема, четвертак цей може знову повернутися вже з новими сетами, як я розумію цю інфу від Valve. Ні, ну тоді респект, це, це крута ініціатива. Я не розумію людей, котрі пишуть і кажуть, що не те, дайте Battle Pass. Та, друзі, не буде Battle Pass, два роки тому вже про це Valve казали. Я вважаю, ось це, цікавинки четвертака, це класна історія. А ви що думаєте? Також в Доті вийшло оновлення сім і тридцять дев'ять D. Якщо ми говоримо про цей міні-івент, то з четвертаком він мені сподобався, як я вже і сказав. Але от щодо оновлення, тут скоріше я б поставив би дизлайк. Тому що а, все оновлення, котре ви бачите, воно, ну, так, так би мовити, буквений патч, котрий за допомогою штучного інтелекту випустили, щоб е, щось оновити, де там змінили е, невелику кількість речей, плюс-мінус один і так далі, що не дуже критично впливає на геймплей. Зараз я розкажу дійсно на те, те, що вплине на геймплей в доті, головне, що вам треба знати. Але цього буде не супер прям багато. Чому я очікував більше оновлення? Тому що International вже менше, ніж через місяць, і я б хотів подивитися цей інт на патчі сім і сорок, напевно, як і більше глядачів. Чому так? Бо, ну, з іншого боку, дійсно командам краще мати більший час, щоб підготуватися і адаптувати свої стратегії. Але якби вийшов якийсь патч, котрий сильно в-, міняє геймплей, це цікавіше дивитися, адже Інт буде першим великим турніром, на котрому люди захочуть подивитися, як команди адаптувалися до нового геймплею на нових героях актуальніших, і від цього, ну, перегляди тільки виростають, і, ну, просто цікавіше це таке моє, моє враження було б дивитися цей інт. Але, можливо, він ще вийде патч сім і сорок разом з компендіумом, бо компендіум точно буде, друзі, сто відсотків ви можете його очікувати. Там не буде ось таких ефектів вже телепортації, очевидно, але буде можливість підтримати команди, ну і взагалі побачимо, що там ще Valve додадуть. Тепер все ж таки до патчу. Головна зміна полягає в тому, що існує такий дуже надокучливий кемп ось тут, в сейфлінії у Radiant. Цей кемп раніше Radiant просто блокували, поставивши вард от сюди, і, відповідно, ти не міг ніяк знайти цей vision. Тепер Valve його трошки видозмінили, і вард сюди поставити нормально не можна, або якщо ти з'їдаєш дерево, то ти спокійнесенько е, сюди на місце дерева, навіть якщо поставив вард, ти його зразу побачиш цей сентряк. Відповідно, ставивши його як раніше, кемпи вже починають з'являтися. Це було доволі імбалансно. До речі, за Dire зробили вони плюс-мінус те ж саме. Тут, якщо ви пам'ятаєте, також стояло дерево, за котре можна було сховати sentry ward, от сюди, наприклад, і тобі треба було з'їдати це дерево.
Тепер ти цього зробити не можеш. Ще одна прям дуже цікава зміна глобальна. Тепер на трикутнику, де знаходяться еншенти, spawn box еншентів відчутно більший. Що це означає? Це означає, якщо я граю на ренжовому герою, то мені набагато складніше тепер стакати кріпасів ось так. Це майже неможливо. І мені треба стакати їх тільки от сюди. Так само і за Radiant. Подивіться, як цей spawn box виглядає. Він знову ж таки величезний. Мені треба стакати тепер кріпасів отак. Плюс набагато простіше тепер блочити однією сентрею, щоб ти її поставив сюди. Тому що як раніше було, spawn box маленький, ти блочиш еншентів, приходить будь-який саппорт, в принципі, анблочить однією сентрею спокійно цей е, блок еншентів. Зараз тобі, можливо, треба вже буде витрачати дві сентрі безпосередньо. По артефактам. Тепер ось цей шолом, tier п'ять item. Якщо ви вмираєте, то ви більше не можете фокусити будиночки. Ви тепер не можете бити вежі, е, трон, як раніше було. Я думаю, ви бачили ці відоси, де е, вбивають героїв, але у них продовжується дія е, цього ефекту за рахунок того, що ворожі герої поряд вмирають, і вони просто добивають вам трон. Коли тільки ввели цей шолом, таким чином одна команда перемогла без шансів гру. Тепер ви будиночки більше бити не можете. Окрім цього, пасивно понерфили Blade Mail. Тепер, коли вас б'ють кріпи, наприклад, ви не наносите вже їм двадцять базової шкоди, плюс двадцять відсотків від тієї шкоди, котру вона нанесе. Тепер базово десять шкоди, плюс п'ятнадцять відсотків від шкоди атаки. Ну і сам damage для героя, котрий Blade Mail дає, також зменшено. Понерфили ось цей імбовий tier один item на е, Evasion. Тепер стартуєте з ста п'ятдесяти відсотків, а не двохсот відсотків, і діє він п'ять секунд. Ну це дійсно tier один item, котрий був абсолютно імбою, особливо на сапах. Понерфили Акса. Схоже на те, що Гейб після того, як написала йому листа, вирішив не відповідати, але додав mana cost на call, і тепер, якщо ви розробуєте героя, то бонусний armor на вас і на союзників двадцять на останньому левелі, а не тридцять. Так би мовити, попередив, що краще йому листи не писати, напевно. Що важливо, так це те, що Фуріону понерфили heal зі спрутів, причому зробили це доволі солідно. На останньому левелі аж в два рази понерфили йому цей heal і трошечки ще damage. У шамана тепер Rasta Ward атачить трошки повільніше на нуль цілих одну секунду і не завдає п'ятдесят відсотків додаткової шкоди проти Рошана. Якщо чесно, я навіть не знав, що він завдає таку шкоду, це взагалі імба, дивно, чому це ввели. І гарно, що прибрали. І у Андайнга тепер з ось цією гранню, коли Андайнг загинув, зомбі вже не залишаються на герої, вони також вмирають. Це доволі імбово було, тому що Undying настакав зомбі на, на будь-якому герою, і він навіть коли вбив Undying, рухатись далі не може ніяк. Ну і на цьому всі зміни критичні, котрі були в цьому патчі. Все інше абсолютно не критично. Всі герої, котрі були суперімбовими, ну, окрім, можливо, саппорт Фуріона. Тут, до речі, може цей герой і зникне з такою кількістю хіла. Але всі інші метові персонажі, я певний, що вони залишаться. І Void, наприклад, котрий не був метовим, не стане їм таким і зараз, при тому, що йому зменшили К Д на хроносферу і на часовий пояс аж на п'ять секунд. Трясця. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.